Але оце все мокре дуже. Я не хочу туди лізти, якщо що. Спробуємо далі. Який краєвид. Отут відпочивати саме задоволення. Там сонечко, тут дерева величезні.
Комарі.
Немає, мене жоден комар не вкусив. Я не знаю, хто тебе кусає. Мені тут подобається і бігати тут можна. Дивись, скільки стежинок. Так шу-шу, туди, сюди, туди. Вона така, я не знаю, як іскусственна. Такі гілочки. Така мала-мала. А потім буде отака величезна. Шумлять, хитаються. Які вони великі.
Це ж ліс.
Це чудове місце. Це просто казка. Тут теж таке собі вогке щось під ногами, обережно. Да, ну молодець. Бо я йду, і у мене тут таке м'яке щось підґрунтя. Диви, дійсно, скільки їх насипалося маленьких. Бачиш? А потім же ж так там оп-оп, виростає і диви, як вони рясно ростуть. Це таку, як Оля хотіла. Може, треба її вирвати? Цікаво. Вона прям росте. Вона не з ґрунту, вона прям у дереві.
Бери з дерева.
Та ну да, дровиняка така. <laughs> Ну, вони так доволі плотно сидять. А бачиш, ще й помічають, які треба видаляти сухостої є. Ми тут не пройдемо. Ми тут не пройдемо. Річка наче маленька, але там дуже вогко.
Щас скажеш про річку. Кажи. Ну що, десь тут будемо ставити?
Я думаю, тут чудове місце. Бачиш, тут можна розташувати наш стіл, нашу пічечку. А тут можна.
А дивися, тут, якщо повісити, то буде, ну, на проході.
Ну, два гамака, один тут, один там.
Люди будуть ходити.
Та тут толпи людей, да?
Так.
Ну, пройдуть там повз і все. Отак обійдуть, он дивись, скільки стежинок. Заважати не буде.
Не хочеться людям заважати.
Нікому ми не будемо заважати. Але чутно машини, тобто там центральна дорога проходить. Ми її чуємо. Ну, зараз десь вийдемо до неї. Таке собі. Я ж думала, буде інша. Ота, що.
Ну так, я ж казала, що я тебе завела. Тут навіть якщо заблукаєш, дуже приємно знаходитися, тож не страшно. <laughs> Шукаємо вихід. Вхід знайшли, тепер шукаємо вихід. Куди йдемо? Направо чи наліво? Обирай.
Ліво.
Ходімо. Все ж таки тут тупік. Тут тупік. <laughs> Нарешті ми вийшли із лісу. Але я так розумію, що ми не одні такі. <gasps> Оп! Є. Вийшли. Все, ходімо. Тільки ще не знаю куди. Нам туди. А що ми вздовж дороги підемо?
М?
Ну що, перелазимо?
Звісно.
Опа! Оце зупинка, куди нам треба завтра дійти, щоб поїхати на Синевир.
Це дорога до нашого зеленого бору.
Ну, це найкраща її частина, <laughs> якщо що.
Це найкраще. Ми там чуть пізніше дійдемо, покажемо.
Ну да, згодна, щось покусало трошечки.
А я тобі казав, а я казав.
Ну да, треба буде брати ці пшакалки. А якщо ще й у гамаку там сидіти, то 100% треба чимось себе пшакати.
А у нас є щось?